Споживча інфляція в Україні в вересні двадцять третього року сповільнилася до семи цілих одної десятої відсотка. І є прогнози, що вона буде знижуватися і далі. Що у нас чекає надалі? Що у нас буде взагалі з цінами? Крім того, ми проговоримо, що відбувається зараз з гривнею, чому вона зміцнюється, чого чекати на про-, по прогнозу на найближчі дні і що у нас буде по прогнозу курсу долара та євро з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада цього року. Ви на каналі Finance.ua, і я хочу вам нагадати, що хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, задавайте питання. Обіцяю, сьогодні буде дуже цікава розмова. Друзі, е, сьогодні у нас дуже чудова така нагода. Е, вісімнадцятого листопада у нас пройде, е, чергова наша, е, конференція для приватного інвестора «Жити на відсотки», яку організовує фінансовий портал Мінфін. Я буду там, е, теж присутній, буду модерувати деякі блоки, і тому, е, ви всі зможете поспілкуватися і зі мною, з дуже великою кількістю спікерів вживу, і ми будемо відповідати на всі ваші питання. Ко-, для кого ця, е, конференція буде цікавою? Перше, це хто хоче зрозуміти, з чого почати інвестувати в двадцять четвертому році та на які тренди зараз існують на ринку. Друге, хто інвестує на фондовому ринку і цікавиться різноманітністю інвестиційних інструментів. Ну і крім того, жити на відсотки – це більше п'ятисот учасників, вісім годин корисного контенту та біля двадцяти топових спікерів. Ну і крім того, в мене для вас є сюрприз. Я хочу ще розіграти для вас три онлайн, три офлайн квитки та ще один преміальний. Все, що потрібно, це буде підписаний на наш канал та залишити коментар під відео «Хочу жити на відсотки» і додати ще слово онлайн чи офлайн. Результати ми оголосимо шістнадцятого листопада. Ну і якщо ви не хочете чекати, е, цього часу, а вже отримати к-, квиток, то від себе я хочу зробити вам ще додатковий подарунок. Я хочу зробити промокод, і ви зараз бачите його під цим відео. Це буде ще додатково десять відсотків знижки при реєстрації. Тому заходьте, дивіться або приїжджайте на цю конференцію, буде цікаво і корисно для вас. Ну, питання у нас перше, це інфляція в Україні продовжує сповільнюватися, а гривня зміцнюється. Що впливає на ці процеси, які фактори на це будуть впливати і надалі, і чого чекати далі? Ну, скажу так, якщо дивитися на статистику Національного банку і його коментарі щодо інфляційних звітів, то споживча інфляція в Україні у вересні двадцять третього року дійсно вона сповільнилася до семи цілих одної десятої відсотка в річному вимірі. На це вплинуло декілька факторів, частину з яких, ну, не можна говорити, що це позитивний фактор для України, але воно дійсно вплинуло на зниження цін.
Я хочу сказати, що крім того, що все це відбувалося, ми пам'ятаємо, що двадцять п'ятого жовтня будемо говорити, коли було засідання Комітету з монетарної політики Національного банку, то вони якраз тоді прийняли рішення про зниження фактично з двадцять сьомого жовтня, двадцять шостого потім вже була прес-конференція, двадцять сьомого, з двадцять сьомого жовтня вони прийняли рішення про зниження відсоткової ставки з двадцяти відсотків до шістнадцяти відсотків річних. Ну і триває, і вони говорять зараз про те, і Національний банк, що все ж таки за їх, ну будемо говорити так, дослідженнями і за їх моніторингом ринку, зараз все ж таки у жовтні і на початку листопада зараз все ж таки інфляція буде продовжувати знижуватися. Хочу підкреслити, що це офіційна інфляція. Коли ви приходите до магазину, ви все ж таки бачите, що ціни зростають дещо більше, ніж про це нам говорить Національний банк. Що будемо говорити так, впливає на офіційну інфляцію і чому Національний банк так на неї дивиться? Тому що, перше, це гарні врожаї та, відповідно, збільшення пропозиції продуктів харчування, і воно сприятиме, ну, будемо говорити так, більш суттєвому зниженню продовольчої інфляції. Це перше. Але ми розуміємо, про що не постійно говорять, але цей фактор теж є, що зараз частина цього, ну, будемо говорити так, зниження цін, яке відбувається, або їх сповільнення зростання, воно відбувається не за рахунок того, що наші аграрії класно, класно працюють і вони, будемо говорити так, добровільно знижують свої ціни, а завдяки, завдяки тому, що зараз у нас немає зернового коридору, він нормально не працює, у, у аграріїв зараз є перевиробництво. І таким чином їм потрібно збувати, враховуючи, що вивезти всю продукцію вони не можуть в тих обсягах експортувати, як це було раніше, то по деяких продуктах, які якраз входять у споживчий кошик, що відбувається? Вони вимушені вже орієнтуватися на внутрішній ринок і на внутрішні ціни. А ми пам'ятаємо, що зараз населення, ну будемо говорити так, має низьку платежоспроможність і, відповідно, ті аграрії, які продають, і переробники агропродукції, які зараз продають в Україні якісь товари, вони вимушені всю свою агропродукцію продавати дещо дешевше, і це сповільнює, звільнен-, сповільнює зростання цін. Крім того, це залишається поки що фіксація тарифів на окремі житлово-комунальні послуги, і це, будемо говорити так, стримує зростання адміністративних цін. Ну, тут питання теж спірне, тому що всі ми бачимо, що все ж таки, да, з одного боку, боку деякі, будемо говорити, послуги, які ми отримуємо зараз від Ж К Х, вони дійсно зараз менше впливають на ринок. Чому? Тому що все ж таки вони не зростають так, як могли б зрости. Але з іншого боку, ми розуміємо, що це такий чинник, який потім прийдеться відпускати, і це буде так дуже впливати на інфляційний процес. Ну і що ще можна сказати, що все ж таки Національний банк приписує собі до, я б сказав так, до плюсів, які від нього залежали. Це то, що він зараз, будемо говорити так, проводить політику на підтримання курсу гривні, на її стабілізацію, і це призводить до того, що ціни на імпортні товари, вони не збільшуються таким чином на ті, на курсову цю різницю, яка б могла виникнути, і це теж типу, додатково додає можливості, ну, будемо говорити так, підтримувати ціни і утримувати їх від подальшого активного зростання саме по імпорту. Тут е, таке питання, його можна дискутувати, тому що з одного боку він витрачає на це ЗВР, е, по-друге, ми всі бачимо, що все ж таки останні дні у нас такий є тренд, я б сказав, і ми будемо говорити про це далі. І саме тому я і наголошував, що ми сьогодні записуємо ролик восьмого листопада, він вийде дев'ятого. Чому? Тому що зараз якраз будуть виходити велика кількість різних показників по економіці України, ми побачимо, що відбувається вже за жовтень місяць. Так от я хочу сказати, що да, з іншого, з одного боку, все ж таки зниження, то, що зараз відбувається курсу, ми будемо говорити потім про це, воно дійсно буде впливати на цінники, але з іншого і підстраховувати і гривню, і цінники на ринку. З іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки то, що зараз відбувається укріплення гривні, воно ситуативне, і значна кількість все ж таки тих же самих імпортерів або продавців, або продавців імпорту, взагалі в тих же самих магазинах, вони все рівно закладають більший курс і не знижують його, незважаючи на те, що офіційний курс знижується і на міжбанку курс дещо зараз просідає, маю на увазі долара, вони все ж таки закладають курс більший. Тобто зараз що відбувається? Не знімається все це з цін, а просто більше заробляють от цієї маржі. І доходів заробляють ще і імпортери, які продають потім на внутрішньому ринку якісь тут товари, але закладають, наприклад, условний курс там сорок. Хоча от офіційний він там майже тридцять шість. От. Тепер по прогнозу інфляції. Ну, нагадаю, що Національний банк в жовтні покращив прогноз інфляції на кінець двадцять третього року з десяти і шести до п'яти і восьми відсотків. Я хочу сказати, що все ж таки, враховуючи те, що я вже казав про показники, які впливали на офіційну, підкреслю, на офіційну інфляцію, я все ж таки для себе очікую, що десь п'ять і вісім — шість і два відсотки по року вони отримують. Тому що, по-перше, ну, все ж таки поки що є, ну, будемо так говорити, говорити відверто, є такі моменти, коли все ж таки гривня зараз підстраховується тим же самим Національним банком та або низьким попитом зараз на готівковому ринку, але з іншого боку ми розуміємо, що все ж таки ця пружина є, і коли Національний банк продає свою валюту, то і крім того, які цінники він виставляє, такий у нас курс зараз на міжбанку є. От. З іншого боку, хочу сказати, що якщо подивитися на інфляційний звіт, то ми бачимо, що вони говорять, що все ж таки впливи чинників, які стосуються агропродукції і все ж таки закритого зараз ринку, що змушує агропродавців продавати свою продукцію дешевше, цей тренд він закінчується, тому що все ж таки і вивозять продукцію, і є дуже велика ще факторів, будемо говорити так, впливу. Це, наприклад, ті ж самі витрати бізнесу на збільшення заробітних плат або на енергоносії. Чому на збільшення заробітних плат? Тому що зараз шість з половиною мільйонів українців за кордоном, їх, а ще десь порядка мільйона вже воюють. Це призводить до того, що людей не, не зараз є нестача людей і фактично на всіх підприємствах, і це призводить до того, щоб, щоб всі ж таки цих співробітників утримувати, підприємства вимушені піднімати зарплату. Ну і куди воно все йде? Воно йде в кінцевому варіанті в цінники, в собівартість продукції, і потім ви бачите все це на тих цінниках, які ви зустрічаєте там в магазинах, наприклад. Тому вони для себе говорять про те, що потім інфляція у двадцять четвертому році, вона вже і враховуючи і базу ще порівняння, вона буде десь до дев'яти і восьми відсотків за підсумками двадцять четвертого року. Але обіцяють, що вона буде однозначною, тобто не буде перевищувати там, наприклад, там дев'ять і дев'ять відсотків чи там десять. Крім того, вони говорять ще й про те, що у двадцять п'ятому році темпи зростання споживчих цін вони сповільняться на тлі зменшення безпекових ризиків, що дасть змогу бізнесу поступово налагодити логістику і виробництво. Тобто, ну будемо говорити так, Нацбанк закладається на те, що війна буде продовжувати весь двадцять четвертий рік. Ну і з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки буде потім, по, і після війни, і нашої перемоги, все рівно буде все ж таки тиск на ринок праці, тому що дуже велика кількість людей може не повернутися. І це буде призводити до того, що все рівно тут інфляційний чинник во многому буде якраз за рахунок того, що буде підвищення заробітних плат. Ну і крім того, я вже казав, адміністративні витрати, які у нас зараз залишаються, ну так будемо говорити, обмеженими, це витрати в Ж К Х, вони будуть іншими, тому що потрібно буде виходити на дійсний рівень оплати за ці послуги, і це буде призводити до того, що Ж К Х буде так чи інакше дуже впливати на інфляційні процеси, і тому що воно входить в споживчий кошик. Ну, тепер переходимо до курсу. Ну, американська валюта зараз є заручником поведінки Національного банку на міжбанку, я вже про це говорив, формуючи десь від шістдесяти до сімдесяти, а іноді більше від всієї пропозиції валюти на ринку. Національний банк, продаючи цю валюту по тому, по тих цінниках, які він хоче, він і встановлює фактично і ринковий курс, ну, він його направляє, ну, майже повністю, і, будемо так говорити, він е, формує повністю і офіційний курс. Тому, якщо е, зараз в останній час Національний банк грає на пониження, ви, наприклад, от сьомого листопада, тобто вчора, він, наприклад, продавав долар по тридцять шість гривень. Чим, ну, фактично збивав котирування на торгах у тих інших продавців, які були на ринку. От, тобто він грав на пониження, тому що, наприклад, якщо б він там виставив там тридцять шість десять, в нього теж би купили валюту по тридцять шість десять, але він виставляв тридцять шість, тобто занижував цей курс.
Е, Крім того, ми е, можемо говорити про що, що про що? Про те, що зараз за, за рахунок того, що банки можуть зараз продавати валюту населенню до п'ятдесяти тисяч гривень на картки або до двохсот тисяч гривень на конверсійні депозити, це призводить до того, що в кінцевому варіанті це знижує тиск на готівковому ринку. Чому? Тому що що відбувається в кінцевому варіанті? Коли Національний банк продає валюту дешевше на міжбанку, то хоча банки і залишають свою маржу дуже великою, але от, наприклад, якщо там по тридцять шість гривень Національний банк продає валюту на міжбанку і на валютну позицію її можуть придбати собі банки, то в кінцевому варіанті, якщо він продає по тридцять сім сорок п'ять, наприклад, на, будемо говорити так, на картки, то ви розумієте, що він заробляє, ну, там, ну, условно, так, умовно, якщо дивитися, десь до гривні там, сорока п'яти копійок. Це так умовно, тому що там є і витрати, є ще свої нюанси, але в кінцевому варіанті от там до полутора гривень він має результат. Це якщо він просто перепродає фактично валюту, куплену у Національного банку, на, через ті ж самі картки. Але все ж таки поступово, якщо Національний банк знижує свої котирування продажу валюти на ринку, то і вже банки поступово періодично знижують ціни на продажу на картки. Чому? Тому що вони конкуренція є велика, заробіток нормальний, і тому, наприклад, вони, якщо раніше от один, я будемо говорити так, один із банків продавав, із великих банків продавав валюту на картки по тридцять сім сорок п'ять гривень, то зараз, от, наприклад, вчора, сьогодні він вже продавав по тридцять сім двадцять дев'ять, тридцять сім тридцять гривень, ну а деякі і значно нижче. Але ми пам'ятаємо, що якщо ви купуєте на картки, то в більшості банків потім є ще комісія від нуль цілих дев'ять десятих десь до одного відсотка, коли ви потім цю валюту з своєї картки, своєї картки будете знімати готівкою. Тому хто, хто є час і є можливість, то я би все ж таки радив тоді купувати валюту на свою валютну картку і просто класти її на короткі депозити для того, щоб потім зняти готівковий той долар чи євро вже без цієї комісії там нуль цілих дев'ять десятих або один відсоток від суми. Тому що це в кінцевому варіанті є, є, теж входить в ваші витрати і теж впливає на кінцевий курс, по якому ви купували валюту. Ну, що хочу сказати, що зараз поки що Національний банк грає на пониження через свої інтервенції на міжбанку, то не буде зростання і на готівковому ринку. Хоча і дуже великого зниження зараз цінників обмінок я теж не е, очікую. Чому? Тому що все ж таки ми розуміємо, що зараз е, значні є витрати компаній, фінансових компаній і банків на доставку готівку в Україну, на логістику, тому що раніше вони її привозили, раніше привозили літаками, зараз логістика порушена, вони завозять все це автотранспортом, це збільшує їх витрати, і вони все це закладають в кінцевому варіанті в курс, по якому доставляється в кінцевому варіанті валюта, і всі ці витрати потім закладаються в курс. Ну і хочу ще сказати про, про такий варіант, що зараз ми, якщо подивитися, ну так, відверто, що відбувається, то ми розуміємо, що, що з одного боку, все ж таки банкам тоді бажано що робити? Вони просто, для них найвигідніший варіант – це не продавати вам готівкову валюту через обмінники, а для них найбільш такий привабливий варіант – це коли вони просто продають вам через кар-, через на картку цю валюту, тобто це безготівка і безготівка. Вони купили безготівковий долар на валютну позицію, наприклад, по тридцять шість, продали вам по тридцять сім сорок п'ять, отримали свою гривню сорок п'ять копійок, ну так умовно, свого доходу, і це їх влаштовує більше. Да, потім вам потрібно, ви будете щось знімати з валюти, це, і тоді готівкова валюта вам теж, вони з вас візьмуть потім за це комісію. Але якщо людина просто купує собі на картки в межах цих п'ятдесяти тисяч, це такий прямий заробіток для, будемо говорити, банків. Що доцільно ще нагадати нашим глядачам, це те питання, яке ви мене постійно задаєте, те, що у проєкті державного бюджету на двадцять четвертий рік, який якраз Кабмін подав до Верховної Ради вже до другого читання, то уряд прогнозує, прогнозує, що в наступному році долар коштуватиме десь в середньому сорок цілих сім десятих гривень. Підкреслюю, що це середній курс, який вони закладають. Крім того, в уряді очікують, що на кінець, на кінець двадцять четвертого року курс долара складе сорок два і одна відсоток, сорок два цілих одна десята гривні за долар. Тобто в кінцевому варіанті що відбувається? Вони говорять все ж таки, ну так будемо говорити, що вони закладають таку, ну, достатньо велику девальвацію в ці там дві-три гривні. Слід зазначити, що до цього, до того вони все ж таки очікували попередні варіанти курс десь сорок чотири і два відсотки, сорок чотири і два гривні за долар. А на кінець двадцять третього року вони зараз очікують і закладають, що курс складе тридцять вісім і шість гривень за долар замість сорока цілих двох десятих, які прогнозувалися раніше. Тобто вони свої прогнози ці скоригували, але я хочу ще раз вам нагадати, що ці, це тільки прогнози. І в останні декілька років відбувалася яка ситуація? В бюджеті був закладений курс значно більший, ніж він був в кінцевому варіанті ринковим. Тому орієнтуватися тільки на курс, який закладається в бюджеті, я би зараз не, не радив. Ну і тепер вже переходжу вже до другого питання. Це якраз питання вже у відповідь про прогноз курсу на період з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс одного відсотка річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках Глобус та або Кредит Дніпро до сімнадцятого грудня двадцять третього року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео.
Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада. Ну, перше, як я вже казав, зараз, враховуючи ті, те, що основним продавцем на ринку зараз залишається Національний банк, то дійсно офіційний курс і міжбанківський курс, вони в значної мірі, там, ну, взагалі, якщо говорити так реально, то найбільший вплив на них оказує якраз цінники Національного банку по цих інтервенціях. Зараз Національний банк виходить з інтервенцією майже кожен день. Я хочу вам нагадати, що ми записуємо ролик цей восьмого листопада, вийде він дев'ятого листопада. І, наприклад, вчора, сьомого листопада, він продавав долар по тридцять шість гривень за долар, за долар на міжбанку. І таким чином збивав котирування інших всіх продавців, тому що вони просто не могли по більшому курсу продати. От. Але при цьому попит на валюту залишається більшим, ніж, я би сказав так, то, то що зараз яка є пропозиція. Тобто, якщо б Національний банк не виходив на ринок з цими продажами, курс би стрімко зростав. Крім того, хочу ще сказати, що все ж таки зараз гра на підвищення, на пониження, на пониження курсу, вона, будемо говорити так, Національним банком проводиться свідомо, якщо подивитися по тих цінниках, що він, вони роблять і як вони роблять. І е, я хочу сказати, що в мене єдине пояснення, чому вони так дійсно занижають курс, це те, що вони все ж таки бояться, що буде збільшення інфляції, і вони хочуть занизити зараз курс максимально для того, щоб був найменший вплив е, саме інфляційних процесів по імпортних товарах, якщо буде можливість купувати, е, наприклад, тих же самих імпортерів валюту на ринку дешевше. Але воно постійно так не працює, тобто в кінцевому варіанті імпортери все рівно закладають поки що великий курс, точно значно більше, ніж на міжбанковському ринку і по тому, чому продає Національний банк. І таким чином, ну, прямої такої залежності курсу Національного банку і того, що як себе ведуть імпортери, який, і який курс вони закладають в цінники, такого зараз, на жаль, нема. Крім того, ще ви пам'ятаєте, що буде в найближчим часом вже фактично це буде зменшення з ста вісімдесяти до дев'яноста днів буде термін заведення валютної виручки і повернення в Україну. Ну і зараз валютний контроль в більшості банків по рекомендаціях ен бе у він проводить дуже велику кількість перевірок. І таким чином вони хочуть ще в якоїсь мірі так і адміністративним е, таким тиском все ж таки е, запроваджують такий варіант, щоб все ж таки експортери вони заводили більшу кількість виручки, а не залишали її, будемо так говорити, по різним схемам за кордоном. Крім того, що зараз відбувається, ми вже говорили про інтервенцію Національного банку, да, він дійсно постійно їх продає.
І е, якщо дивитися на, на ситуацію, воно дійсно впливає на З В Р. От, наприклад, вже на перше одинадцяте двадцять третього року З В Р зменш-, зменшилося до тридцяти восьми цілих дев'яноста семи мільярда доларів. Але це не критично. Чому? Тому що поки заходить міжнародна допомога, то в кінцевому варіанті вона перекриває зараз витрати Національного банку з В Р на підтримання отакого, ну, я б сказав, як вони називаються, гнучкого керованого курсу. Ну і якщо подивитися на ситуацію на міжбанку, то вона дійсно стабільна зараз саме за рахунок дозаливки долара на ринку з боку Національного банку через інтервенції. І от ви бачите, що у нас відбувається на безготівковому валютному ринку за останні тридцять днів. Я не бачу тут ніяких проблем ні зі сплеском обсягів, ні там з якимось там збільшенням глобальним попиту. Він є, але він не критичний. Ну і е, ви бачите, що відбувається по операціях фізичних осіб з купівлі долару або продажу долара за останні тридцять днів. Там теж більш-менш стабільна ситуація, такого нічого критичного я зараз не бачу. Тому, за моїми прогнозами, через стабільну ситуацію на міжбанковському ринку на дев'яте-п'ятнадцяте листопада ен бе у буде вимушений витратити за цей період від чотирьохсот шістдесяти до сімсот двадцяти мільйонів доларів резервів. Це не критична зараз сума, тому що я вже казав, чому вона перекривається іншими чинниками, і поки це воно так не впливає на загальний настрій валютного ринку. Пара євро-долар на зовнішніх ринках в період з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада, за моїм прогнозом, буде знаходитися в межах коридору від один нуль п'ятдесят два до один нуль сімдесят три долара за євро. Якраз ви бачите зараз графік станом на дванадцять сорок п'ять восьмого листопада за київським часом. Бачите, що після сплеску, який був там декілька днів по євро, коли воно було більше один нуль сім, то зараз все ж таки йде така корекція з все ж таки з понижувальним таким, таким знижувальним трендом. Тобто поступово все ж таки євро, ну будемо говорити так, долар відвоював свої позиції відносно євро. Крім того, тоді, якщо дивитися, за моїм прогнозом, на період з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада на міжбанку котирування долара в цей період, якщо будуть в межах від тридцяти п'яти дев'яноста до тридцяти шести тридцяти гривень, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс безготівкового євро в цей період десь в межах від тридцяти семи сімдесяти шести до тридцяти восьми дев'яноста п'яти гривень за євро. Ну і офіційний курс євро, він не буде дуже сильно зараз відрізнятися від, від ринкового. Чому? Тому що я вже казав, як працює цей механізм. Зараз офіційний курс і міжбанківський, він і по долару, і по євро, він більш-менш, ну будемо говорити так, з дуже незначними похибками. Тобто відхилень великих там немає. Що у нас буде відбуватися на готівковому ринку? Ну, обмінники фінкомпаній та Банки встановлять спред в межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок по долару і від двадцяти до тридцяти, двадцяти тридцяти п'яти до сімдесяти копійок по євро. Це е, спреди, які будуть між купівлею та продажу зараз на готівковому ринку. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти шести сімдесяти до тридцяти семи дев'яноста гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній він буде більш вужчим від тридцяти семи десяти до тридцяти семи дев'яноста гривень за долар. Ну а котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору покупок і продажів від тридцяти дев'яти сорока до сорока сімдесяти гривень, а в пунктах обміну фінкомпаній цей коридор буде теж вужчим від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока цілих шістдесяти гривень за євро. І хочу ще підкреслити, що зараз валютні ризики низькі, і таким чином більшість зараз обмінників фінкомпаній і банків вони будуть працювати в режимі фактично забороту, а це призведе до того, що в деякі моменти ті ж самі гуртові обмінні пункти вони будуть знижувати свою оцю, цей спред, але за рахунок обсягів добирати свій, свій дохід саме за рахунок от обсягів купівлі та продажу валюти і за рахунок обира-, обира-, оборачуваємості цих коштів протягом дня. Ну, на цьому в мене все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що найбільш актуальні з них я буду потім виносити в окремі рубрики на наших відео. Ну і всім нам мирного неба. Бажаю вам всім здоров'я. Все буде добре, все буде Україна.